Кашкаї, ну, кашкаї тільки в рестайлі. О, тільки рестайлінгова морда має бути. Понятно, що на комплектації, бо якщо голий босий, то він нафіг нікому не треба. Він має бути, коротше, бажано і на салоні, щоб був або комбінований, або шкіра, щоб була. От, щоб були камери, коротше. Ух, блін, летить. Щоб камери, коротше, були. Панорама, ну, панорама там плюс-мінус, але там панорама приветствується. От такого плану. От Літва, в Літві, коротше, до 7 тисяч, коротше, ну, такого козирненького можна взяти. От, там 6, 6200, коротше, 6500, 6700, отакі, коротше, ціни, типу, з Франції, щось, типу, можна взяти аукціонне. От, бо якщо взяти Германію, то ще в Германії попробуй знайди такого кашкая. От, Гранд Сценіки теж ходові. 13-й, 14 рік. От, теж можна взяти за нормальні бабки. Теж з Франції. От тут такого плана машини. Там, ну, там ще багато, там багато чого є. І проскакують варіанти дешевші, ніж по Германії. Набагато дешевші, ніж по Германії, вискакують варіанти. От, і вигідніше там взяти. От, але ж всім треба Германія. Ну, Германія знов Витрати, якщо, типу, їхати, якщо самому їхати, то витрати.
Направо.
Плюс ти роботу оставляєш там, от, в тебе простої, коротше, і так далі, то це просто треба людині давати гроші, щоб людина їхала і підбирала машину і привозила. Кстати, якщо треба, то лаветки, коротше, прицепчики, всі діла, коротше, все імеється, якщо треба, все можемо зробити. От, привезти по Європі, навіть в Україну. От, взагалі проблем немає. Знайти все, підібрати, подивитися, перевірити, коротше, зробити всі експортні документи, от, і все привезти. От, ну, я просто порівнюю, кажу, типа, між Літвою і Германією. От, що в Літві проскакують варіанти дешевші, чим візьмеш в Німеччині. От, і мінусуй зразу витрати. По Літві в три рази на сьогоднішній день буде менше витрат, чим по Німеччині, тому що там все зараз дешевше, все дешевше. От. Ну, є, коротше, такі люди, що от хочуть тільки Німеччину. От, знову ж таки, не проблема, взагалі не проблема. Хоч Німеччина, хоч Нідерланди, от, взагалі не проблема, все можна зробити.